Добрий день, друзі! З вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. І перед тим, як перейти до практичної роботи, ми сьогодні поговоримо про ще один найдавніший вид діяльності українців – про бджільництво. Звісно, що мед та віск дуже широко використовувались українцями здавна. До появи цукру мед був єдиним солодким продуктом для людини. А наші кліматичні умови і наявність великої кількості медоносів якраз і сприяли розвитку цієї галузі господарства. І також віск широко використовувався як і в побуті для освітлення, так і у релігійних обрядах. Ну, спершу бджільництво було таким більш хаотичним і агресивним, тому що для того, щоб добути мед, а здобували в основному дикий мед, так, десь у скелях або у лісі, то для того, щоб його добути, вибивали майже всю сім'ю бджіл. Але з часом цей промисел вдосконалювався, так, бджіл почали присипляти, а їх почали приручати і з'явилися пасіки. Тому бджолиних родин на сьогоднішній день нараховується більше 5 мільйонів.
Хочу якраз вам показати вулики, у яких розводили бджілок раніше, і от такий більш сучасний вигляд вони мають сьогодні.
І як різновид бджільництва досі існує ще один промисел, також який пов'язаний зі збором меду, але меду від диких бджіл, і називається він бортництво.
Перед нами момент збору дикого меду.
Бортники – це якраз ті люди, які збирають дикий мед у лісах. А чому така назва? Тому що слово «борть» означало дупло, з якого якраз і брали мед. Тому з'явилися і бортники, і бортництво. Отже, ми тепер уже знаємо про два різновиди збору меду: про бджільництво з пасіками і вуликами і про бортництво – збір дикого меду. А чому я все це вам розповідала? По-перше, ми трошки дізналися про цей вид господарської діяльності українців, а по-друге, ми переходимо до такого яскравого літнього мобілю «Веселі бджілки». Зараз знадобляться ваші ручки, ваша творчість і небагато матеріалу. Давайте приступати.
Для роботи знадобиться от такий звичайний великий лоток, тому що, бачите, у нього такі випуклі частинки, які можна зрізати.
Клей, ножиці, Шпагат, джут, або можна взяти пряжу будь-якого кольору, кого хочете. Так, проволоку взяла для того, щоб зробити основу. Нема проволоки, візьмемо картону. Це треба буде зробити кружечок, з якого бджілки будуть зв'язати. Глазки, якщо є очі, то добре. Якщо нема, беремо тоді фетр білий, чорний, або просто навіть білий папір і чорний маркер, і ним будемо малювати. Вашої фарби обов'язково, тому що будемо ними розмальовувати. Так, пензлик не додала, зараз візьму.
Вушні палички декілька штучок нам потрібні для вусиків і для жала. І шматочок блакитного паперу для крилиць. Якщо немає блакитного, візьміть білий.
Отже, починаємо ми з того, що обережненько зрізаємо 6 таких ячеєчок. Так? Підготували. Тепер, якщо у вас жовтий лоточок був, то можна залишити нефарбованими. Бджілка має бути жовтою основою, так? А у мене он такий сіренький, тому я беру фарбу і зараз буду фарбувати наші лоточки у жовтенький колір. Так, і оскільки ми вже працюємо з фарбами, жовте відкладаємо, беремо чорний. А нам потрібні будуть такі вушка верхні у бджілки і жало, так? Тобто на одну таку бджілку нам потрібно буде 3 шматочки оці білі. Тобто 9 всього. То візьмемо таким чином і підфарбуємо чорною фарбою. Все, даємо час підсохнути. Так, а поки у нас застигають детальки, підготуємо інші необхідні елементи, так? Я взяла проволоку, у мене така флористична є. Якщо у вас є широка, це навіть краще, щоб з неї зробити кільце нашого мобіля, на який ми будемо прикручувати. У мене немає, я от тому буду використовувати цю. І зараз просто її таким чином перекручу між собою, щоб сформувати кільце. Так.
Може, у когось є така якась кругленька форма, яку не треба скручувати. Ну, будемо виходити із того, що у нас є в наявності вдома, так? Дивіться. От що в мене вийшло. І тепер можна або пряжу будь-якого кольору, або джутом його обплести, щоб сховати всі ці наші скрутки. Так, кільце ми зробили. А тепер ми маємо відрізати три мотузочки, десь сантиметрів по 50. Половинка з них буде йти вниз, а половинка буде тримати наш мобіль наверх. Отже, відрізаємо. І тепер прив'язуємо у трьох місцях навпіл до нашої основи. Так, дивимося так, щоб у нас були майже однакові відстані, так, між трьома. Будемо зсувати зараз, якщо не буде триматися. Так, два. І ще одна. Третя. Так, ось що ми отримали. О, от таким чином, так, у нас буде триматися і верх, ми його зараз знайдемо баланс, так? І отут будуть наші бджілки. Можна нижні зробити коротшими ниточки. І нам залишилось ще зробити крильця. Для цього беремо блакитний папір. Подивимось, якщо вони будуть завеликі, потім прикладемо, да, то можемо трошки ще їх зрізати. Так, коли наші детальки вже просохли, ми починаємо збирати наших бджілок. Беремо клей, беремо детальки і зараз маємо приєднати оці частинки одна до одної. Де треба, будемо підрізати їх, щоб не було великих цих щелей, да? Чи підклеїмо.
Так, і знову даємо трошки часу, щоб вони у нас підклеїлися. А поки що можемо підготувати вусики чорненькі і жало, десь таким чином. І нам треба нашій бджілці зробити смужки чорні. Так? Буду йти по стику для того, щоб трошки його замаскувати. І тим часом промалювати смужку. Пишемо місце, що це у нас мордочка. І маємо десь ще дві смужки зробити тут. Відповідно, те саме робимо з усіма нашими смугастиками. І поставимо, щоб вони просихали. Далі ми обережненько підклеїмо очі. Дивимося, чи не завеликі вони. Та наче ні. Так, намалювали. Так, далі нам треба вставити вусики і жало. Візьмемо голочку і зробимо отвори в чорних частинках, так? Тільки обережно. Так, і в нього ми вставляємо вусик. О. Вийшло. Поки відкладаємо. Робимо наступну. Готові бджілки. До них ми маємо приклеїти крильця і, відповідно, вже їх приєднати до нашої основи. І тепер далі чіпляємо крильця, щоб вони не з'єднувались. Трошки зараз тако надамо форму олівцем і упс.
Ага. Отак вони виглядають. І зараз ми зробимо ще хмаринки на наших довгих оцих ниточках. І от що ми отримаємо. Зараз я його підвішу і покажу вам у готовому вигляді, як воно у нас вийшло.
І от що у нас вийшло, от такий літній веселий мобіль з бджілками. Дякую за увагу, до нових зустрічей!